Відповідаючи на запитання про свою професію, він рідко використовує архітектурні терміни та описує деталі проєктів. Його хвилюють глобальні проблеми соціуму і можливості їх вирішити за допомогою унікальних архітектурних ідей. Незважаючи на всемирно відомі проекти, п'ятирічний досвід викладання в Гарварді і неодноразове перебування в складі пріцкерівського журі, отримання найвищої нагороди в області архітектури стало для Алехандро Аравени цілковитою несподіванкою. Світову відомість йому приніс проект соціального житла Квінта Монрой, реалізований в дві тисячі четвертому році в Ікіке, Чилі. Оригінальність ідеї була в тому, що частина будинку жителям пропонувалося побудувати самостійно. Це дозволило значно скоротити витрати і оренду житла як державі, так і самим городянам. Концепція півбудинку і сьогодні успішно реалізується у всій Південній Америці, в тому числі і в рамках будівлі бюджетних будинків після стихійних лих. Не менее успішним став проект доступного житла в мексиканському Монтерреї, за котрий в дві тисячі восьмому Аравена був удостоєний Срібного лева на Венеціанському архітектурному бієнале. Поєднуючи посади виконавчого директора в компанії «Елементал» і власника власної студії «А Арчитекс», сорок дев'ятирічний Аравена переслідує єдині цілі – з помощью архітектурних рішень подолати соціальні бар'єри в суспільстві і зробити соціальне життя доступним і гідним. Публікуємо кілька висловлювань Алехандро про його роботу, завдання і творчість. Один про архітектуру. В отличие від скульптора, який прокидається вранці, вирішує створити скульптуру і робить це, я не прокидаюся вранці з неймовірним бажанням спроектувати офісне здання. Хтось обов'язково повинен мати потребу в цьому. Архітектура є вираженням потреб, бажань і сил, які знаходяться поза тобою, будь то уряд, приватна особа або спільнота. Два. Про нерівність. Це питання не тільки економіки, а й культури теж. Не можна будувати місто тільки для проживання бідних або тільки для того, щоб тішити его самих багатих. Правильний підхід в тому, щоб успішно виконувалися обидві ці функції. Потому города потрібно спочатку проектувати так, щоб в них була закладена можливість поліпшити якість життя їх мешканців. У цьому ключ до вирішення проблеми нерівності. Три. Про архітектуру та суспільство. Помилково ждати від суспільства інтересу до проблем архітектури. Насправді архітектура должна тримати руку на пульсі і знати, що в даний момент потрібно суспільству. Ми создаємо канали, за допомогою яких суспільство може знаходити рішення для існуючих проблем. Чотири. Про початок кар'єри. Я почав займатися соціальним житлом не тому, що я добре знав про нього.
З точністю до навпаки, тому що я і поняття про нього не мав, і мені було дуже ніяково нічого про це не знати. п'ять. Про перший проект. Я спроектував свою першу будівлю в двадцять вісім років, коли у мене не було ні зв'язків, ні інтернету, ніхто в моїй родині ніколи не мав сучасних ресурсів у будинку, ні перший проект будівництва корпуса математичного факультету католицького університету. Я думаю, що в ньому було багато форми. шість. Про завдання сучасної архітектури. Найбільша проблема на сьогодні – спроба вирішувати такі неархітектурні питання, як бідність, сегрегація в містах, насильство в усьому світі за допомогою специфічних знань архітектури та здійснення проєктів. сім. Про проектування. Потрібно позбавлятися від усього, що не є життєво необхідним, бути гранично точним і не дозволяти собі ніяких довільних рішень. вісім. Про дизайн. Найкращий дизайн найпростіший, і цим все сказано. Ми будуємо тільки те, що дійсно необхідно. Саме до цього ми прагнемо незалежно від того, скільки у нас ресурсів і свободи. дев'ять. Про освіту. Університети не в змозі дати архітекторам підготовку, яка дозволить їм знайти рішення для неминучої глобальної житлової кризи. Ми стикаємося не тільки з бюджетними обмеженнями. Логіка будівлі, політичні рамки і політика в цілому є частиною рівняння, і ми не дуже добре пристосовані, щоб його вирішувати. В університеті нас ніколи не вчили правильно. десять. Про глобальну житлову кризу. Скоро в житло потребуватимуть мільярди людей, якщо ми не будемо слідувати поетапному підходу до економії коштів у будівництві, ми не зможемо вирішити цю проблему. одинадцять. Про помилки. Це можна порівняти з операцією на мозку. Будь-яка допущена помилка незворотна, якщо ти облажаєшся. Це відчують тисячі людей, це створить проблеми цілим поколінням. дванадцять. Про проекти будинку в ікіке. Є дуже конкретні проектні речі, розмір порожнечі, наприклад, або те, що ми побудували зі стінами, а не тільки з каркасами. Це дуже точна дизайнерська робота вирішувати, що будувати і що не будувати. тринадцять. Про завдання. Існує два моменти в нашій роботі. З одного боку, бути небайдужим і приймати миттєве рішення, але з іншого боку, придумати дизайн, здатний витримати випробування часом. чотирнадцять. Про навчання архітектурі. В принципі, це як музика, ви не повинні вивчати музику, якщо ви музикант від природи, ви просто граєте, звичайно, навчання і конкретні знання дозволяють вирішувати більш складні питання, але в Чилі архітектурі вчать так довго, що якщо посадити в клас корову, то із неї виросте великий майстер. п'ятнадцять. Про Чилі. Чилі не має традиції архітектури, на відміну, наприклад, від Перу. Країна відносна і завжди в стані війни, З іншого боку, будучи настільки ізольованими в цих питаннях, ми намагаємося бути в курсі і споживати стільки інформації, скільки можливо. Одним з відмінних аспектів чилійського покоління в даний час є спроба знайти те, що підходить для розуміння в Чилі, замість того, щоб довести, що ми можемо відтворити щось зовсім інше. шістнадцять. Про скептицизм. Я за розумний скептицизм, не до такої міри, щоб стати циніком або нігілістом, а просто холоднокровно дивитися на факти. Необхідно бажання перемістити речі до кращої версії, щоб спробувати реалізувати їх потенціал в певних обставинах. сімнадцять. Про проекти. Я не створюю свої будівлі своїми руками. Я не знаю всього, і моя будівля – це не власне моє творіння. Найкраще, що може трапитися з проектом, коли він починає жити власним життям, я просто задаю початок, а потім хто знає, де це відбувається. Тож забудьте про контроль. вісімнадцять. Про контроль. Коли ви йдете з голими руками і порожніми очима вирішувати задану проблему, ви боїтеся, що втратите контроль над кінцевою якістю конструкції. Але це проблема лише в тому випадку, якщо ви судите про ваш проект тільки з художньої сторони. У цій грі задіяні й інші сили – функціональні, екологічні, політичні, соціальні фактори. Із цих точок зору відсутність контролю може бути хорошою справою. дев'ятнадцять. Про глобальну кризу. Я дійсно вважаю, що криза є вікном можливостей, якими ми повинні бути готові скористатися. Було б чудово з більш ніж одним мільйоном архітекторів в світі спробувати вирішити цю проблему. двадцять. Про планування міста. Секрет успіху тут, як і в інших видах архітектурного дизайну, в синтезі суперечливих елементів і в усвідомленні того, що в кінцевому рахунку міста повинні будуватися так, щоб між правами і обов'язками людей була рівновага. двадцять один. Про думки. Якщо в професії ви стабільний аутсайдер, намагайтеся побільше думати і аналізувати всю можливу інформацію. Тоді в голову вам обов'язково прийдуть дурні питання, які дозволять рухатися вперед.